Вітаю вас, понеділок, 10 листопада. Давайте, як завжди, що цей тиждень принесе Україні. Важливі події. Ну, загрозу, небезпеку теж подивимося. Розклад на цей тиждень по містам <clears throat> і областям України є. Хто не дивився, подивіться. Так, новий тиждень з 10 по 16 листопада. <clears throat> Новий тиждень з 10 по 16 листопада. Що він принесе? Важливі події. Що цей тиждень принесе Україні, українцям і важливі події на цьому тижні. Це стосується чого? Допомоги чи чого? А, башня. Дивіться, на цьому тижні дуже велика загроза йде, башня, для військових об'єктів. Військові об'єкти, склади, ППО, все, що стосується військового ресурсу. І знов повтор того, що було. Оці всі построєння, шикування, навчання і так далі. Дуже обережно, попереджають відразу. Які ще важливі події? <clears throat> Які ще важливі події будуть на цьому тижні для України? З 10 по 16 листопада. Що ще важливого? Агресія від Росії по правосуддю. Агресія від Росії по правосуддю. Правосуддя тут мається на увазі що? Знов правосуддя. Двойное правосуддя, тобто двойное правосуддя. Возмездие вам за все те, що ви зробили нам. Типу, ми зробили їм. Знаєте, таке відчуття, що ми тут перші почали, да, на них, до них полізли. Ну тут, смотрите, дивіться, небезпечний тиждень. Агресія від Росії, королева жезлів, і двойное правосуддя. Тобто щось таке готують, якесь возмездие. Що це? А ну, що вони готують? Відлюдник. А, ще більше відключення світла. Знов дії. А, знищити захист. Так, загроза військовому, ППО, всім військовим складам. Це бачите попередження на початку яке? Що вони планують? Хитрість, обман, якась дезінформація може бути, якась слежка, злив інформації, обстріл підприємств. Вони готують масштабний обстріл якихось підприємств. Я думаю, що відлюдник — це якраз знов світло. Не подобається цей тиждень. Да, сонце, сила, не подобається цей тиждень. Показує, що вони будуть знов бити. Ну, тобто, мало, вони будуть знов продовжувати.
Що ще важливого чекає на Україну та українців на цьому тижні? Що ще важливого чекає на Україну та українців на цьому тижні? Що ще? Десятка мечів. Та що ж таке? Дивіться, десятка мечів. Це можуть бути поранені, може бути жертви. Зараз відкриємо. Захист, він, в принципі, працює. Це карта ППО. Але, на жаль, все збити неможливо. 10 мечів. Що це? Імператор. Ану. Відлюд. Подождите, імператор, Ієрофант. Ага. Імператор, Ієрофант і смерть. Я думаю, що на цьому тижні можуть обстріляти Київ. Або карта імператора може вказувати на якесь велике місто, центр міста. А взагалі-то я думаю, що це Київ. Розпач, захист, Вищий суд. Не подобається мені і Київ. Тому будьте, будь ласка, дуже обережні до тривог. Ви бачите, що показую? Показую загрози, загрози, загрози. А щось можна показати, щось таке, хоч більш-менш нормальне? Що чекає українців на цьому тижні? Що чекає українців на цьому тижні? З 10 по 16 листопада. Щось більш-менш нормальне. Мир, Україна, Ієрофант. Мир, Україна. Значить, Україна на цьому тижні <clears throat> від світу, від західних партнерів повинна отримати Ієрофанта, це захист. Да, туз пентаклі. Ну, ось позитивне хоч щось. Отримуємо якийсь захист від Європи, США. Ну, туз пентаклі, це може бути все, що завгодно. Я думаю, що це все задля захисту. Щось задля захисту України. Домовленості, зустрічі, очікуйте. І що? Смерть. А, бачите, смерть і те, що летить. Да, це захист, це ППО. Да, змінити ситуацію із-за сильної агресії Росії. 10 пентаклів, щось дуже коштовне, 9 пентаклів. Бо буде тупік вашому дому, тому що вони націлені зараз на наші атомні станції, повністю їх зупинити. В них мета, щоб у нас зупинилися атомні станції. І все. І тоді вам труба. Вони вважають, що так вони переможуть, навіть і без бою. До речі, про атомні станції я давно вже казала, мені воно показувало місяця два, а може і більше тому. З Десь кінець серпня, вересень, ось так. Воно показувало. Ну, чекаємо захист ППО, хоча раніше треба було давати. Оце єдине, що гарне таке показує. А так, взагалі, небезпечний тиждень. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Так, давайте загроза. Хоча яка загроза, небезпека? Вже все подивилися. Загроза, небезпека для України та українців на цьому тижні з 10 по 16 листопада. Тупік, емоційний тупік, втрата задоволення, <clears throat> агресія на різні підприємства, виробництва. Я ж вже казала, воно вже показувало. Знов виробництво, підприємства пов'язане зі світлом, енергетика, страх, вночі темно. Військові об'єкти, удар в серце. Дуже обережно військові об'єкти. Я не знаю, там якісь бази, якісь табори, навчальні якісь там виїзди, ППО, все, що військове, обережно, бо удар по військовим прямисіньке серце. Очікується зірка і що? Вибірково перемога. Україна. Бачите, обмеження. Така карта, яка показує, бачите, немає світла в будинку, холодно, темно. Хоча тут є позитивні моменти стосовно відключень, показують, що вибірково буде перемога. Тобто, ви чекайте, вибірково трохи буде налагоджуватися світло. Ну, тобто більше буде світла, ніж зараз, після останнього обстрілу. І також має бути тепло. Ну, не всюди. Карта вибірково має бути. Показує, що будуть успіхи, все одно зможуть полагодити щось. Загроза для нашій колісниці, все, що пов'язано з ЖД, вокзали, розв'язки, ці трансформатори, що живлять ЖД, депо, ось колісниця в нашому домі. Дуже обережно колісниця в нашому домі. Вони ж її хочуть, вони хочуть оцю всю по правобережну, правильно? Ні, лівобережну. Лівобережну колісницю. Вони її хочуть знищити. Просто знищити. Ще які загрози? Башня. По плану башня і 10 пентаклів. А, ну це будинки, дивіться. І по плану в них башня ще в якісь будинки. Як вони стріляють, дивіться. В них енергооб'єкти, далі військові об'єкти, далі колісниця. І, звичайно, десь треба влучити і в якийсь будинок. Закошмарить треба всіх і влучити в будинок. Вчора прочитала таку інформацію, що цей дрон, який влетів в місті Дніпро в будинок, багатоповерхівку, його там щось розібрали, знайшли там оці чіпи, оці сім-карти, ну, в общем, і там було запрограмовано саме ця адреса. Тобто ціленаправлено вони цілили в якийсь будинок. Неважливо якийсь, аби в будинок. Ось, 10 пентаклів, це будинок, по плану башня. Тому, будь ласка, дуже обережно. Так, ладно, давайте ще наостанок. Давайте плани Росії. Плани Росії на цей тиждень відносно України з 10 по 16 листопада. Плани Росії відносно України на цей тиждень з 10 по 16 листопада. Карта обстрілів перевернулася. Що в них по плану? Повтор того, що було. Повтор того, що було, 10 мечів і імператор. Імператор йде далі. Обстріли, обстріли і обстріли. Ну, тобто робити вам максимально боляче з усіх сторін. З усіх сторін, бачите, обстріли. Обстрілювати все. Або брати, або дивіться, оця карта ще може показувати, якесь місто можуть вибрати і обстріляти його з усіх сторін. І південь, і північ, і схід, і захід, все що завгодно. Плани Росії. Так, плани, дім, задоволення і що? Зірка, паж, зустріч, домовленості, імператор. О, Україна. Ага, дивіться, тут ще якась зустріч намічається. Імператор планує якусь зустріч з Україною тристоронню і зі світом. США, Україна, Росія. Якась може плануватися зустріч на цьому тижні. Може плануватися якась зустріч. Угу. Україну чекає обман. Ну що ж таке? Від короля Пентаклі. Тобто від Трампа можемо знов чути якийсь, ну, якусь біліберду. Може знов ж казати одне, потім інше, потім ще щось. Про війну з Росією, ось знов. Війна, Росія, Трамп, тупік, захист, Зеленський, зустріч, розмови, війна, диявол в вашому домі, вам треба зупинятись, ну, щось таке. Але чомусь показує це обман для України. Так, ви ще просили спитати про військовополонених. Військові, чи будуть в найближчі, я не знаю, давайте до кінця листопада, чи буде обмін військовополоненими. Паж мечів. Тут карта хитрості. Уход. Просять щось за них просять. Хитрість і уход. Вищий суд. Ну, якісь тут дії є, звісно, маг, удар в серце, військові, дивіться. Ану, п'ять пентаклі, перемога, вибір. Ну, давайте так. В принципі, може бути обмін, але тут військові з розбитим серцем і у важкому становищі. Або важко поранені, або кому важко. Ну, щось таке. Обмін тих, кому дуже-дуже важко.
Такі справи. Бережіть себе, будь ласка.